Анна Демерчян з Харкова уже більше року з чоловіком живе у Львові, а на Чистий четвер Анна народила дівчинку. Народжувала жінка у Львівському перинатальному центрі.
Така у нас буде сімейна легенда, що у нас дитинка народилася тринадцятого квітня, таке забобонне число, але на Великодній тиждень, чистий четвер, тому все, все дуже добре пройшло. Кажуть, що дівч-, дівчата народжуються це до швидкого закінчення війни, я думаю, що це гарний знак.
Саме через початок повномасштабної війни Анні і її чоловіку Карену довелося переїхати до Львова. З Харкова виїхали евакуаційним потягом торік, першого березня. Розповідає, взяли з собою лише два рюкзаки з найнеобхіднішим і переноску з котом.
Її дуже сильно обстрілювали Харків, якраз коли ми евакуювалися, в цей час літали винищувачі, скидували бомби. Тобто було дуже страшно чути ці всі звуки. Ну, нам вдалося евакуюватися, зараз ми вже живемо у Львові і все, все гаразд. Ми зараз маємо враховувати, що ми не самі, що ми несемо відповідальність ще й за дитину, тому ми будемо враховувати цей момент, коли буде повна безпека, щоб можна було повернутися в Харків.
Жінкам, які були змушені покинути свої домівки через військову агресію, у Львівському перинатальному центрі після народження дитини, окрім звичних бебі-боксів, ще видають подарункові пакунки від ЮНІСЕФ.
Я була здивована, що зараз видають бебі-бокси, тому що багато говорили, що тільки грошову допомогу можна отримувати наразі. Але чудовий бокс, там є все, що необхідно на перші три місяці дитині. Від ЮНІСЕФ ми отримали також пакунок, це, я так розумію, як благодійна допомога, там теж і запас підгузків, і комбінезончик, і навіть там жіночі засоби гігієни.
На великодні свята впродовж трьох днів у Львівському перинатальному центрі народилось двадцять п'ять дітей, з них дві двійні, розповідає завідувач відділу Роман Мацюра.
Тільки за вихідні знов четверо жінок родило. Троє з Харкова і одна з Київської області, з Білої Церкви. Ми завжди раді всім, хто би до нас не приїхав. Ми з такими навантаженнями знайомі, ну, напевно, впродовж роботи, цілої роботи історії перинатального центру. У нас завжди пологів вистачало.
Загалом від початку повномасштабної війни у Львівському перинатальному центрі народили малюків понад тисячу сто жінок-переселенок. Оля Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.